Всім доброї години та міцного здоров'я. Рік дві тисячі двадцять шостий, місяць січень. І ми знову продовжуємо розведення нутрій, а також дивимось злегка наперед, тому ми будемо оновлювати, е, омолоджувати нашого звіра, робити вікову групу більш таку первістки або ті, що народжують двічі. Ті, хто народжують вже там після двох разів, скоріш за все, ми будемо їх якби вже вибраковувати, забивати. На даний час перед вами сім'я. От так захотілося мені сьогодні зробити сім'ю. Самець київський, стандартний самець, гарний такий, з таким жовтим відтінком, вісім місяців, сім кілограм. Самиці чорні, зонарні, шість місяців, в середньому чотири-чотири з половиною кілограми. Ну, за чотири, більше до чотири триста, чотири чотириста такі. три. Четверту трошки менше. В принципі, для клітки, яка в мене буде цього звіра, ну, цього, тут більшу кількість самок я вже не буду залишати. Можна було б ще на неї подивитись, на четверту самицю, але вже не буду. Отже, кров по чорним самицям іде по моєму самцеві і самицям з Знам'янки Кіровоградської області. Якби вже розбавлена кров. Самець стандартний взагалі у нас там київський, з далеким корінням з Черкаської області також. Що ми отримаємо в такому випадку? Ну, ясна річ, то будуть нутрії. Е, забарвлення, ну, я думаю, світлий стандарт буде більше, ніж стандарт, якого ви зараз бачите з жовтим відтінком. Чорні зонарні будуть, можливо, буде якесь перламутрове, а можливо і пастель коричневе. Так, так, тихенько. Бить вони тебе поки, поки що не будуть. Дойдете до клітки потім. Так, ну тут перенесемо зараз в кліточку. Покажу розміри. Клітка невелика для зимового утримання в самий раз. Так, отже, переглядаємо саму клітку, в якій звір буде найближчі два місяці. Розмір орієнтовно метр тридцять на вісімдесят. Сітка каналірована. Більше п'яти років даній клітці. Я думаю, років може вже і сім-вісім. Якби е, внизу це арматурина, покажу. От. Ну, тут все добре по цій клітці. Єдине, де металопрофіль, з однієї сторони, з чотирьох сторін, де металопрофіль, а це дах і Права, ліва, а також задня сторона, то одна з сторін, де збирається, от, наприклад, шифер, так? Шифер, а також якась металопрофіль, якась сторона металопрофіля, тут збирається вологість і, відповідно, може пропадати металопрофіль, гнити. Ну, тут є, якби, тут нічого такого. Десь колись замінити можна. Так, білий, білий дядько. Ох ти ж японський бог, це самка. Воно він. Свистить. Нюхало набили вже. Так, ну в цих також буде все те ж саме, я думаю. Дай Бог, щоб пошвидше вони тут покрились. Е, скажімо так, результат щеніння, це ми побачимо по, по даній сім'ї, побачимо вже, якщо зараз січень місяць, рахуємо сто двадцять сім днів. О, перша получила, нанюхав. Рахуємо лютий, березень, квітень, травень. Отже, орієнтовно середина травня, середина травня ми будемо мати результат по даній сім'ї. Тихенько. Поки вони будуть собі знайомитись, заважати ми їм багато не будемо. Нагадаю, це самець вперше йде в роботу. От він почав вже мітити територію. Добре, що тут не п'ять на п'ять квадратів, бо бігав би він дня три тільки мітив територію. Ти все не вгамов, не вгамуєшся, да? Так йому розклепали нюхало, але він все одно настоює на своєму, ганяє самець білих. Ці також недавно були сформовані. У нас попереду будуть щеніння. Молодняк, який в, весною, який весною піде вже, так, щоб ти не впав, я тебе закрию. Який весною піде на реалізацію, тобто весною можна очікувати від нашого господарства немало, дасть Бог, немало молодняка такого орієнтовно трьохмісячного, раніше ми зазвичай не реалізуємо. Ну, відповідно, можливо, там вагітні самиці в такому плані. Будемо бачити. На даний момент відео буду завершувати по створенню сім'ї, знову ж таки молодої. І про найближче майбутнє розповів. Якби самиці є, кого цікавить вагітні. Е, такі, що термін два місяці, три місяці. Якщо їхати, це недалеко перевозить, спокійно, це все можна перевезти, кому потрібно. Що в нас ще маємо? Самців на плем'я. Небагато, але трошки є. Ну, на цьому все. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові!